І так, народ, всіх вітаю. Йду до вітрячка. Отака у нас погода. Вітерець нормальний є. І альбатрос крутить. Так, зараз покажу вам його трошки ближче, як це все виглядає. Отак це все виглядає. Крутиться такий, ну, смотриться він дуже файно взагалі. Так, ну і зараз подивимося трішки виробітку, скільки він в нас виробляє цей вітрячок. Ну, на даний час. Трошки є в поривах вітерець непоганий. І так, ось вироботка. Ну, це прям спав вітерець. Отак пішов поривчик трошки. п'ятсот, шістсот. Отак, чотириста. Ну, це саме мінімум, отак він собі стабільненько працює на маленькому вітрі. Ну, оце отак. Ну, мабуть, вітерець хмару проганяє. Але виглядає він дуже файно. Коротше, отак працює. Ну, буквально, ну, як півгодини назад почався вітерець, ну, двісті п'ятдесят ват уже є. Отак працює. Зараз опять такий поривчик пішов невеличкий. чотириста. Ну, так тільки що працю... показував там, відео знімав для Ютуба, то а, більше за кіло перевалювало, такі поривчики були. Ну, але він отак стабільненько працює. Ну, вітерець у нас показники ближче до е, правильних, тому ну, маємо отакий вітерець. Отак пів кіло собі тримає. Це прям для нього це прям взагалі нічого. Тому, друзі, якось отак працює наш вітрячок. Я би сказав, він працює дуже файно. От зараз відійду, покажу трішки здалека, як це все виглядає. Так. Я не скажу, що він шумить, він практично взагалі, взагалі, я його не чую, якщо чесно. Отак відійду, отак він буде на всю картинку, буде наша альтернатива. Панелі зараз також будуть працювати непогано. Я не сказав би, що його тіпає, його тримає практично рівненько. Да, є такий якийсь кручений вітер. Трішки подує так збоку, але по суті, по суті, все файно. Тому, друзі, якось отак. Все працює. Таке коротеньке відео, будемо далі знімати.
А, позавчора він накрутив, по-моєму, якщо я не помиляюсь, чотириста сорок ват. Вчора він практично простояв, тому що е, був такий наліпки снігу. Я навіть з Валерою з, е, переписувалися, то теж думали, чого він не... Я заліз на мачту, толкнув його там такою щіткою, він все одно стояв на місці. Тому, ну, перевалило, я підняв лопасть, він опять на, на низ. Тому що було, е, просто поналіплювало на задню частину стільки снігу, що то взагалі. А це ось була така е, ранком така одлига трошки, воно, бачу, постікало, і він ранком запустився. Тому все, поїхали, працює, коротше. Ну, зараз від панелі приходить п'ятсот п'ятдесят ват, і зараз вітрячок оце нам все, що наматує. Коротше, якось отак. Поки що рулить все. Все. З вас лайк, пишіть коментарі. Ну а ми збираємо вже вітерець. І так, вийшло у нас сонечко, як бачите. Перший, перше поле два і три, і інше два і два. п'ять кіловат практично.